Пропущений строк для прийняття спадщини не біда, це все можна ще вирішити. Є три законних варіанти, як це можна виправити. Перший. Якщо спадкоємець проживав разом із спадкодавцем на момент його смерті, у такому разі вважається, що спадщина прийнята фактично і строк шість місяців на нього не розповсюджується. Потрібно лише надати документи, які підтверджують цей факт, або довідку про склад родини, або спільну реєстрацію місця проживання. Другий варіант – письмова згода від інших спадкоємців, які вчасно встигли прийняти спадщину. Якщо всі не проти, нотаріус може оформити спадкування без суду. І третій шлях – це звертатись до суду із заявою про надання додаткового строку для прийняття спадщини, але лише за наявності поважних причин – тривала хвороба, служба, полон тощо. Важливо, Верховний суд вважає, що перебування за кордоном не є поважною причиною, майте на увазі. Кожна ситуація індивідуальна і кожну можна вирішити, головне – не зволікайте.